Привіт всім! Я вже відпрацювала дві години за сьогодні. Погода гидка. Ось, не знаю, наскільки вам буде видно. Але це зовсім не сприяє гарному настрою. Що робити? Будемо якось штучно його підтримувати. А, і їду, думаю, про що поговорити сьогодні. Мабуть, хотіла розповісти більш детально про те, як я сходила на корпоратив до своїх колег. Були жінки, тільки жінки, з чоловіків на цій вечірці, так би мовити. Насправді це просто була вечеря в ресторані. Був тільки мер. Все, всі інші люди це були чисто жінки. І це до питання гендерних розподілень роботи. Мабуть, робота з прибирання, з догляду за старими і хворими людьми. Це, мабуть, одна з останніх професій, яку е, можна буде розділити ось так більш-менш рівномірно по статях. Ну, відомий факт, що з давних давен це ось чисто жіноча робота. А, і багато, багато століть, років, тисячоліть ця робота взагалі не була прирівнена до такої, за, за що можна отримувати оплату. Так? Жінки завжди брали на себе ось цю роль доглядати. Раніше це було більше в сім'ях, в яких, ну, в комунах, так, те, що за старими і немічними все ж таки доглядали жінки. Зараз ось в моєму випадку це така ось професія. Це те, про що я сиділа і думала, розглядаючись, розглядаючи, наскільки різні там зібралися жінки, справді різні і за віком, і за національною приналежністю, тому що, наприклад, біля мене сиділа Емануе... Емануела. Я не знала, хто вона, поки вона там не сказала, ну, на запитання, чому вона не п'є вино, вона сказала, що якщо я зараз вип'ю цей бокал, я люблю вино, каже, але якщо я його вип'ю, я буду говорити іспанською і співати пісень. Можливо, навіть на стіл залізу. Ну, було смішно. Ну, це вона, звичайно, там жартувала, але таким чином я дізналась, що вона іспанка. Всі вони говорять гарно французькою, ну, краще набагато за мене.
Ось, і багато за столом обговорювали саме між собою жінки особливості догляду за певними людьми. Тобто вони називали прізвища, запитували одна в одну, чи ти там працювала, так, а що, а що тобі ось так кажуть, а що... Мені, мені було цікаво, що, наприклад, ця Мануела відмовлялася там комусь перестилати ліжко, ну, чим викликала таке незадоволення. Хтось відмовляється мити посуд, хтось е, м, тільки пилососом, пилосмоком хоче користуватися, теж відмовляється підмітати підлогу. Ну і такі різні речі мені було цікаво послухати. Ем, конфліктні ситуації, які в них виникають з бенефіціарами. Цікаво, тому що в мене такого, ну, досвіду немає. Ну, наприклад, я ніколи не відмовляюсь. Ну, в мене жодного разу ось за більше ніж рік такого не було, щоб я відмовилась щось робити. Я не пам'ятаю такого взагалі. Ну, то, по якихось своїх таких причинах, упередженнях такого не було, щоб я щось не робила. А виявляється, що це може бути цілком нормальна практика, коли, коли не захотіти щось робити. Ну, принаймні, наскільки, ну, нормально, ненормально, я не думаю, що це нормально, але розповсюджено. Можливо, з досвідом, коли вже працюєш багато років, в тебе вже починаються такі ось забаганки. Хоча не всі насправді давно працюють. Є навіть ті, хто вже прийшов і після мене. Ось я, я вважаюсь більш досвідченою. Тож доволі цікаво було з ними там порозмовляти. <laughs> Порозмовляти. Звичайно, я переважно я слухала, не розмовляла. Добре, я приїхала, продовжу пізніше. Bonjour! Оп. Засмучена, тому що машина не завелася в мене сьогодні ні разу. Ні вранці, коли я запізнювалась з Лією в школу, ні, ні після першої години, ні після другої, ні зараз. Кожного разу треба цей пусковий пристрій застосовувати. І засмучує те, що не допомогло нам, скоріше за все, те, що ми поміняли фари. Чоловік поміняв. Перший день все, все працювало, машина їздила, заводилась взагалі без проблем. А вчора він вже на роботі в обід довелося теж заводити додатково. А в мене сьогодні просто весь час проблеми.
А тепер треба, таки доведеться, мабуть, купувати акумулятор. Або в чомусь іншому причина більш серйозна з електрикою. І тоді це зовсім буде не, недобре, тому що це буде дуже дорого коштувати десь в гаражі, ну, на С Т О ремонтувати. Засмутилась. Ладно. А взагалі, е, хотіла ще додати про своїх колег. Е, Думаю, що ж такого цікавого можна ще сказати. Ну, таке основне, що вони не, не одягають маски між собою там, е, ну що, ну, написали ж нам, що треба знову, ну що ти одягаєш? Ні, я не одягаю, я ненавиджу в масці працювати. Ось, ну, а я думаю, що мені то, в принципі, мої бенефіціари і кажуть, що ти єдина, хто приходить до нас в масці, ніхто більше нею не користується. Ну, рукавички теж треба одягати. Ну, то таке. Рукавички доводиться одягати, тому що, щоб руки свої берегти. А, власне, там Макдональдс, сьогодні його відкривають. Перший день. Весь Карбон. Ну, у мене таке враження, що все містечко чекає на те відкриття. В Фейсбуці є група нашого міста, містечка, і там вони давно вже обговорюють, коли це, коли це вже Макдо відкриється, Макдо. Е, У французькій мові, до речі, «S», як правило, не читається, не вимовляється наприкінці слова, тому Макдо, коли вони кажуть Макдо, це, власне, все слово цілком вони проговорюють. Так вони Макдональдс називають. Ось, і, а ще цей Макдональдс Карбоне е, запустив таргетовану рекламу е, на саме, я так розумію, на всіх, хто живе, ну, в радіусі там, можливо, двадцяти кілометрів, про те, що вони відкриваються. І кожного дня там мінус один день, мінус один день до відкриття. <clears throat> Але ми сьогодні, мої діти теж дуже чекають, скучили за Макдональдсом. До того ще на, е, мій чоловік бачив рекламу, що туди набирають людей, але це, ну, не зараз було, трохи раніше. Тобто ще там місцеві будуть працювати, мабуть, хтось. Е, і ми не підемо, звичайно, сьогодні, бо, ну, це просто немає сенсу, занадто там буде людно, я думаю, враховуючи, який був ажіотаж. Але в коментарях в групі в Фейсбуці не всі розділяли такий захват. Е, я думаю, ну, і ті, хто насміхалися або так саркастично жартували, вони мали на увазі, що це нездорова їжа, що треба харчуватися в ресторанах, до, ну, в, там, де домашня кухня, а не оцей, нащо нам цей фастфуд ваш.
Ну, е, я, а я все ж таки думаю, що це Макдональдс, це більше теж і про розваги. Діти саме за це і люблять його, за іграшки, які там можна придбати. Ось тому для дітей це однозначно завжди цікаво. А підемо обов'язково. У Григорія день народження двадцять сьомого грудня, і ми начебто пообіцяли, що ось, ну і він попросив, що хоче, щоб його день народження ми побували в Макдональдсі. Тож вони чекають сумлінно, не просяться, чекають двадцять сьомого числа, лише запитують. Ну коли вже там Лія вчора запитувала, мама, коли у Григорія день народження, коли у Григорія день народження? Потім вона каже, ми ж в Макдональдс підемо. Так що така ось історія. У Франції, до речі, Макдональдсів, я бачила статистику, на десять тисяч населення має бути, чи будують. Ну, це в порівнянні з Україною. В Україні, коли місто сто п'ятдесят тисяч має, тоді є шанс, що там можуть побудувати Макдональдс. І це пов'язано в першу чергу з рівнем доходу, однозначно. Тобто навіть ті, хто можуть дозволити собі оці фастфуди, недорогу таку їжу, тому що в ресторані поїсти значно дорожче, ніж в Макдональдсі перекусити. Більше людей, для яких Макдональдс це щось супердешеве. А в Україні з рівнем доходу, ну, нам було доволі накладно, доволі дорого туди ходити всією родиною часто. Але все одно ми, мабуть, два рази на місяць точно ходили. І це було суттєво. У нас там тоді, ще два роки тому, більше ніж два роки тому, тисяча гривень уходила на те, щоб ось всі з'їли те, що хотіли, отримали те, що хотіли. Ось, і те, для нашого бюджету це було суттєво. А тут, ну, двадцять п'ять євро. Те, ну, по-перше, тут дорожче нам буде коштувати. Ми, здається, теж тут ледве не на сто євро один раз. Теж у когось день народження був, ну, ми там ближче до Тулузи були в Макдональдсі. Так, теж нам суттєво було, але ж то ж в чотири рази дорожче було. Отже, про рівень доходу, про рівень життя. Так, саме тому в містечку в нашому сім тисяч людей, ну, офіційно. Якщо додати ще невеличкі містечка навколо, то ось десь десять тисяч і вийде. І цілком рентабельно, вигідно їм було побудувати тут Макдональдс. Ось така історія. Мені знову дали цукерки. Це, я не знаю, вже п'ята чи шоста <laughs> коробка з цукерками. Так, перед Різдвом. Це ось традиція в них пригощати працівниць, які до них приходять, агенток шоколадом. Так мені пояснили, що це Це нормальна практика. Отже, в нас буде дуже багато шоколаду, але вже є плани відправляти це все в посилках в Україну. Так що не все ми самі з'їмо. У мене зараз перерва, хвилин сорок. Я вирішила заїхати додому. А потім таке. Ще двадцять хвилин перерва. Не дуже зручний в мене розклад на вівторок. До того ж я хочу поснідати. Вже дванадцята, половина дванадцятої, без двадцяти. Але ось такий пізній сніданок. Дома Ваня і Миколай. Це я.
En plus, ça, c'est, c'est pour les enfants malades, donc c'est pour leur offrir un rêve, donc ça donne un peu du rêve à tout le monde. Les dons ne financent pas la facture d'électricité qui s'élève à cent cinquante euros environ, mais les Estrugas sont censés.
Bonjour! Ось ще такий досвід. Прикрашала, <laughs> розбирала, прикрашала ялинку. Ми ще вдома в себе не поставили, навіть не придбали поки що, але на роботі вже я це зробила. Більшість клієнтів, більшість будинків вже прикрашені, вже, мабуть, тиждень, а то й більше. А ось ця моя клієнтка Івет, ту, яку я називаю гемблеркою, вона була в лікарні десять днів, тому, власне, я ні в бар з нею не ходила, <laughs> не, ну, не була з нею, скажімо так, доволі довго. І сьогодні довелося попрацювати, нікуди не їздили, не в магазин, ні, ну, не так, як зазвичай. Е, так що в мене сьогодні сім годин переважного прибирання. Втомилася вже, але наразі четверта година, я поспішаю в школу. Єдина величезна проблема в мене – це те, що машина не заводиться постійно. І зараз теж, і ось цей пристрій пусковий, він наразі розряджений, майже повністю розряджений. Тому мені нічого не залишається, як зараз на парковці біля школи залишити машину, е, не глушити машину. Інакше в мене є проблема в тому, що я не зможу її завести потім.
Ось така історія. Тобто хтось може сісти в машину і поїхати без мене. Без нас. Теж варіант. Ох, але поїдуть, але недалеко. Так, це не смішно. Це сарказм. Немає ще братиків. Немає ще братиків. Лія, злазь. Злазь, впадеш зараз. О, яка ти неслухняна. Он вона стоїть там, фари світяться, я все бачу. Лія, обережно машини. Все, їдьте. Увагу на дорогу. Все добре. Переживають, що машину нашу вже забрали. Налякала дітей. Вон там стоїть машина, фари світяться. Добре, ми в машині, якщо хтось переймався. Нікому вона не була потрібна, хоч була заведена. Так, Лія? Лія, ось камера, бачиш? Ні, не видно тобі. Тебе не. Так, мені подарували ще цукерки. Івет мені сьогодні дала. Ось написано, що для Гульбану і її родини. І ще вона мені дещо дала. Ось таку серветку вишиту на стіл. Ну, сказала, що їй подарували, а вона їй не дуже потрібна. Ви зрозуміли. Ось так виглядає.
Це там. Угу. Я, я хочу це на...
І дещо ще.
Тут написано це до мами.
Почекайте, будь ласка. Це для Ноелю. Так, ось що мені ще дали. Забігла додому на одну хвилинку і йду в бюро в своє. Повертаюсь. Мені треба забрати подарунки для бенефіціарів. В минулому році теж так було. Я роздавала, до речі, мені в минулому році не дора-, не дарували, не давали цукерок, так як в цьому році. Просто в кожному будинку майже отримую такі подарунки. А, мабуть, тому що я тоді з шостого грудня почала працювати і, скоріше за все, я зам-, постійно була на якихось замінах. Тобто ці цукерки діставалися постійним працівницям, так? Постійним агенткам, якщо вони пос-, в цьому, в цих будинках були, <clears throat> а не тим, хто заміняв. Тому для мене в цьому році це сюрприз.
Ось, а зараз я візьму те, що я маю протягом цього тижня, наступного. В минулому році я і після Нового року ще дороздавала, тому що там або відміни були, або переноси якісь. Тобто не всі перед Різдвом і навіть не перед Новим роком встигають отримати. Ну, менше з тим. Так, десь десять-дванадцять коробок, але це не всі, тому що деякі ті, хто анулювали, будуть вже після Нового року. Треба буде ще доносити й для них. Ну що, останній ривок. тридцять хвилин. Добре, що їхати не треба, бо це на паралельній вулиці. Будинок знаходиться, де живе мадам Маргаріт. Але до цього мені дещо треба зробити. Ось тут. Так, вам точно нічого не видно, але я поясню пізніше трошки. Ось тут треба зробити ось це. Зараз поясню чому. Так, справа в тому, що будівля стара, старовинна, і в нас там є проблеми. <laughs> У нас щось у нас суцільні проблеми так і виглядає. Ну, менше з тим. Звичайні буденні речі, насправді, у всіх так життя складається з якихось питань, які потрібно вирішувати. І в нас проблема з світлом, з проводкою, скоріше за все, тобто з дротами електричними, коли вмикаємо світло на кухні, вирубає інтернет. А так як у нас Wi-Fi роутер знаходиться там в загальному приміщенні внизу, власне, вирубає е, світло, вирубає роутер. Тому ось так треба спускатись вниз і вмикати для того, щоб вдома був інтернет, Wi-Fi. Діти могли там вчитися, робити уроки, а дехто мультики дивиться. сімнадцята п'ятдесят чотири, на вулиці сім градусів у нас дев'ятнадцятого грудня. Bonsoir!
Le bouillon, ça va. Mais ça, je sais pas. Ça aussi peut-être.
On, on verra. On verra.
Et le fromage, oui. Mais ça, alors demain, quand je vais lui dire que je n'allais pas manger, la fille, elle va. Lui, elle mange, elle.
Так. Вибачте, але ніяких добрих новин. Ну, насправді, бабусі не дуже добре. Я не знаю, наскільки може бути добре, коли тобі дев'яносто шість років, ти почуваєшся погано, але найбільша проблема в тому, що вона сама і жаліється, що я повністю одна. Е, я коли заходила, вона, видно, хотіла або встати зі стільця, або розвернутися на стільці, на кухні вона сиділа. І вона ледве не впала, тобто в неї почав перевертатись стілець. Вона перелякалася, звичайно, ну і звичайно, вона просто була в одному моменті від того, щоб не впасти і собі щось знову не забити. Перелякалася, і потім оце половину часу вона жалілася на те, що так не піде, так не піде, я падаю, як я можу жити ось сама, я буду дзвонити дочці. Ну, я не можу жити сама. Мені її дуже шкода. Не знаю, що там, як там, і взагалі не маю права ні, ні думати про це, не засуджувати когось там. Але справді ось вона. Ну, дочка приходить до неї щодня в обід, ось вона е, готує їжу, яку мені тільки розігрівати треба ввечері. Але ж бабуся, мадам Маргаріт, падає і ледве тримається. Як вона сама каже, бага... занадто багато років, тобто я занадто багато живу. Ой, це такий ось досвід. Справді, я їй кажу, ні, вона так, так. Ну, а що я їй скажу, що ви молода, у вас ще купа років попереду. Да, така ситуація. Добре, перемикаємось. Бажаємо здоров'я мадам Маргаріт. І йдемо до сім'ї. А Ваня мав робити картоплю фрі, смажити, почати. Вже мені треба підсмажити курятину. Я хочу з грибами і з такому сметанному соусі зробити. Картопля фрі ще буде. Має бути смачно.
Бегом.
Вот такие вот есть пику.
Pickles.
Покажу для тих, кому цікаво, що в тих подарунках, які від моєї організації дарують бенефіціарам, клієнтам нашим. Отже, консервоване таке касоле, це традиційна тулузька їжа. Квасоля там і м'ясо тушковане, і сосиски мають бути, або ковбаски якісь додані. Ось так це виглядає. Порція триста вісімдесят грамів. Ось далі це, скоріше за все, паштет якийсь, я думаю. Е, так, з качки. Паштет, ні, фуа де канах. Навіть печінковий. Ага, тридцять відсотків фуагри. Печінковий паштет. Ось така маленька пляшечка вина. Навіть не знаю, скільки тут грамів. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така пляшка. І шоколад. Шоколад, мармелад, цукерки. Солодкі. Так, а, не знаю, де, десь поряд, до речі, так, дуже схожий на наш поштовий індекс, тому його десь неподалік. Місцеве, місцева якась а, патісері. Магазин, де це виготовляють. Ось такий подарунок. Так, кожному треба роздати на свята. В минулому році це були паперові пакети, просто в цьому році вже такі коробки картонні. Як завжди, <laughs> виходжу в ефір, щоб сказати вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі і вподобайки, дуже це ціную і сподіваюся, що ви повернетесь в наступному відео. Бувайте!